Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, що у вашому житті потребує змін. Розклад буде на один варіант, тож слухайте сигніфікацію, якщо вона вам відповідає, тоді буде цей розклад для вас. Тож починаємо. Хто ви або в яких подіях ви знаходитеся? Ну, десятка жезлів перевернута. Можливо, наразі якась є у вас певна невизначеність, можливо, перевтома, хвороба. Щось у вас таке відбувається, можливо, ви тривалий час самі брали багато на себе обов'язків, виконували їх, втомлювалися, знову виконували, але або ви не отримали підтримки від своїх ближніх, або не захотіли самі їх навантажувати своїми обов'язками і тягнули і за себе, і за оточуючих. І як наслідок тепер, можливо, ви або в розчаруваннях, або в конфліктній ситуації виявилися, тому що терпець ваш урвався і вам хочеться, щоб вас почули і довести свою точку зору, щось проговорити. Але ви це, цим займалися не один день, щоб ви все на собі це вивозили, а, можливо, дуже тривалий час. І тому висновки ви не зробили, отой досвід негативний не прожили, і наразі у вас така ситуація могла скластися. Ще що у вас може відбуватися у житті. Туз мечів говорить про те, що, можливо, ви вирішили на цьому, на такому становищі у вашому житті поставити крапку. Тобто вирішили, що досить, кожен має відповідати за себе, за свої дії і прикладати щось, складати у сумісну, такі, знаєте, у сумісну працю. І ще що? І маг. Ну, тому що ви, можливо, ви відчули, що ви або гідні більшого, або, можливо, відчули, що ви людина творча, ви маєте розвиватися, ви маєте і гроші заробляти, і приємні емоції отримувати, і вирішувати якісь справи, бути у суспільстві корисною людиною, і гроші заробляти. Ви все це можете, і це ви нарешті або зрозуміли, або вирішили поставити крапку, щоб ви самі все тягнули, а зайнятися або особистим життям, або розвивати себе. Ну, в таких ви енергіях знаходитеся. Ну, давайте подивимося, взагалі-то по сигніфікації вийшло, що потребує ваших змін, і ви вже рішення прийняли. Але ж все-таки подивимось, можливо, ще щось вам потрібно змінити в своєму житті.
Ну, так, звичайно, чомусь ви сильно у розчаруваннях таких, можливо, щось у вас не гаразд у родині, якісь там, знаєте, такі неприємні речі відбулися, можливо, сварки або підозри, можливо, хтось на емоціях щось неприємне наговорив, і ви за це образилися, відчули себе самотньою людиною, якби відторженою від суспільства, від своєї родини, від своїх близьких, і залишилися на самоті із своїми думками, проблемами і образами. І тому ці образи вам надають такі, можливо, ви і плачете, а можливо, ви просто у таких негативних емоціях, що вам хочеться вже вирватися або прорватися з цього становища. Але все, все, що негативне відбулося, то це стосувалося вашої родини. Що вам потрібно змінити? Ну, дивіться, три такі аркани потужні вийшли на вас. Ви королева жезлів, королева пентаклів і шістка мечів. Це говорить про те, що ви повинні нарешті отримати свою стабільність, змінити оті коливання, образи і стати королевою жезлів. Ну, можливо, комусь, якщо це для дівчаток, то не завадило б відвідати якісь там заклади, пройти косметологічні процедури, щось таке, що вас буде надихати, отримати, можливо, знаєте, почуття того, що ви гідні кращого, а ви знаходитеся в якомусь дисбалансі. Якщо це для чоловіків, то, можливо, вам потрібно вже прийшов час налагодити контакт із королевою жезлів, тому що це жінка харизматична, ярка, така яскрава, вона може все в своєму житті і досягти, і підкорити, і зробити. Тож, от, саме таку жінку, ну, варто було б і цінувати. Крім того, вам потрібно змінити в своєму житті, стати королевою пентаклів. Знаєте, фінансово незалежна людина, яка сама себе створила, яка має якесь підґрунтя під собою, щоб вона могла діяти, тому що у неї є, є для того і ресурси, і фінанси, і можливості, і бажання. Залишилося тільки це все впорядкувати і поступово втілювати у реальність. В такому разі, що буде, ви отримаєте і потрібну інформацію, можливо, комусь доведеться добирати цю інформацію у соціальних мережах, можливо, якісь курси навчання, щось таке, що буде вам допомогою, щоб ви самі стали і королевою жезлів, і королевою пентаклів. Тому ви повинні працювати над собою, Для того, щоб ви вийшли із того стану, ви самі себе, можливо, повинні із себе зняти оті маски, які ви на себе вдягали. Чому маски ви вдягали? Тому що, коли ви годили для всіх, намагалися бути корисною, зробити всі справи за всіх, ви одягали маску того, що це вам приємно вкладатися у родину і виконувати ту роботу. Але коли ви були наодинці, то ви відчували, що ви вже втомилися від цього, і ваші ресурси вже ніби як і закінчуються. А тому ви прийшли саме в такий стан, в якому зараз знаходитеся. Порада для вас. Порада для вас. Імператор перевернутий. Не дозволяйте нікому порушувати ваш особистий простір. Але ж і самі нічий не порушуйте. Встановіть у своєму житті контроль, де ви будете керувати процесами своєму, свого життя, де ви зможете відчувати свою стабільність, впевненість, що ви зможете прекрасно комунікувати на всіх рівнях суспільства, тобто і з керівництвом, і, можливо, і з державними органами, можливо, хтось там навчання якесь буде проходити із своїми викладачами. Вам потрібно всі ці процеси контролювати, для того, щоб ви те задоволення отримали по своїх королевах і зняли врешті-решт ті маски, вийдіть із тої агресивної поведінки, із того почуття, що вас не оцінили і, можливо, ігноруєте, ігнорують усі, ви так думаєте. От вам варто з цього всього вийти і контролювати самих себе і всього, що відбувається навколо вас. Ну, от такий був для вас розклад. Саме це потрібно, потребує змін наразі у вас. Тож бажаю, хай зміни відбуваються у вас тільки завжди позитивні.